Бо Нові Ворота тратить дуже багато грошей і часу для того, щоб розробити не тільки ролики, а ще й мастило, яке знаходиться в підшипниках, розумієте? Для того, щоб це е, працювало і взимку, і влітку, все добре і, і чудово. Відкриваємо саму коробочку. Ось так воно все складено, бачите? Все чудово. Достаємо. Що йде в комплекті? В комплекті йде ось така, ось така каретка, чудово. Всі підшипники крутяться легенько, ніде нічого не закусує, не підкусує, нічого. Тобто всі легесенько крутяться. Е, компанія Нові Ворота використовує нове, новішу технологію, яку вона розробила. Е, в чому сама технологія залежить? В тому, що ось ці пальці, вони закатуються, це закльопка, вони накатуються на підшипник зверху. Бо деякі роблять як? Е, вставляють пальця в прес, отак от вздавлюють, він, виходить, розширяється, давить на обойму, на, на внутрішню обойму підшипника. Підшипник е, теж трохи, внутрішня обойма теж трошки розширяється, там, ну, там дуже маленькі міліміліметри, да, мікроміліметри ці. Воно теж розширяється, вибирає той зазор, який повинен бути між е, е, шариками і обоймами, тобто, поняли, то, і тоді підшипник починає отут підкусувати. Це е, перше. Потім він уже, коли нагрівається, температура, він теж починає ще більше зазору нема, бо вже шарик сам нагрівся, розумієте? Ще менше зазору. Тому ця технологія дуже, та технологія дуже устаріла. І тому компанія Нові Ворота розробила нову технологію для того, щоб це все зробити, розумієте? Е, і воно зараз робить просто ідеально. Просто впихнув е, ворота чуть-чуть пальчиком, і вони поїхали як шкаф купе, легесенько. Хоча от така здорова брама і так легесенько ходить, це просто ідеал і чудо.